Ляп. Я взагалі мотик мию вдома, тільки сам з кьорхера. А тут мені так впадло зараз діставати якісь там шланги, кьорхер, потім це все опять розвоздушувати, точніше воду прибирати. Думаю, заїду на мийку самообслуговування, тому що я недавно їздив за запчастинами на BMW. І, скажімо так, стоп. І, скажімо так, він дуже брудний. Я потрапив під дощ нереальний. І я вирішив заїхати на миючку, тому що сьогодні всі виїжджають кататися і на брудному мотику мені не дуже хочеться їхати. А зараз ми водою, да і все буде. Все буде файно.
Все, полетели. Все, полетели дальше. Йому багато тут не треба. А, ще, до речі, головне, щоб до мийки мотик був не дуже гарячий. У мене він був такий якраз, я з дому якраз приїхав одразу на миєчку, то він не встиг навіть нагрітись толком. Диски, конечно, вообще просто все такое бруднюче, но ничего страшного. Блядь, цей шланг, конечно, мене трохи підбешує, що по голові попадає. Все, ну тепер ж приємно дивитись на мотоцикл. Тепер немає ніяких питань взагалі до нього. Красавчик, де ця штука? Брум-брум. Що, зараз ми пописи витрим, і буде вообще огінь. А поки будемо їхати, він сам просохне. Мені ще ботиночки помити було б. О, було б дуже класно. Тому що все брудне. Так. Це є, це є. Ось так от, оп.
Та пофіг. Ми ж мотоциклісти, ми води не боїмося. Бррр. Ух, блін. Який звук.
Все, ну це ж набагато приємніше їхати на такій техніці, чим на брудній. Клас. Я навіть не хотів його витирати, у мене немає на це часу, тому що мені ще треба сьогодні встигнути на роботу, а я тут виїхав на мотоциклі кататись. Ну, вибачте, треба все встигати в житті. Коли рідко катаєшся, так відвикаєш від цього звуку, що треба заправити мотоцикл. О, кайф. Запитаєте ви мене, чому я не поставив сюди Insta 360? А я вам скажу, тому що поки не купив карту пам'яті. Я коли минулого разу записував, то я перекинув з GoPro. Та ти що, як хорошо. А зараз я взяв з собою GoPro, але не взяв Insta 360. А треба ж все брати. Треба ще брати таку телевізійну камеру чіпляти збоку, знаєте, щоб так знімали. Боже, який ти голосний виявляється. <laughs> Я відвик. Бум-бум-бум-бум. Так, давай повертай. Акуратненько тільки, будь ласочка. Дивимося, що тут люди їдять. Їдять. А що їдять люди? Ну, блін, такі. Я сьогодні, чесно, признаюся вам, я не в настрої прям такий знімати повноцінний проїзд-блог. Але щоб в мене був настрій, вам знаєте, що треба зробити? Підписатись на канал, тут буде така силочка. Ой, силочка, ну ви зрозуміли, кнопочка. І вам треба підписатись. Тому що в мене зараз підписки не йдуть, і мене це трошечки демотивує. До речі, про демотивацію і загальний настрій. Взагалі, як у вас почався 2025 рік? Він почався якось, знаєте, ну... Почався і почався. Давай, чувак, я тебе бачу, не переживай. Він почався і почався. А, ти прям туди. Не дав мені думку договорити. Ой, ви тут так близенько стали? Стали і дивляться на мене. А мені ж так їхати не можна, я ж жорсткий порушник. Так от, 2025 рік, він якби, ну, почався і почався. Немає нічого такого вау. Кармашки. А хочеться, щоб було якесь вау. Хочеться якусь такий, знаєте, настрій, якусь таку мотивацію. Боже, що я задихаюсь? А, я знаю, що я задихаюсь. Бо у мене тут дві кофти. І, походу, я потовстішав, <coughs> і мені дуже давить в шию курточка. Чи моя фліска з горлом. Не знаю, не знаю. Так, а що у нас по зацепіку? У нас ще ми мокра резина у нас. Я не хочу експериментувати. Ех, блін, тут би на задньому зараз. Ні, не хочу, не хочу всіх цих приколів.
Розповідав вам щось про настрій, потім кудись в іншу тему взагалі перейшов. Немає одної думки. Ну нічого страшного, я посунусь, я ж не трамвай. Так, треба на заправку, тому що це не прикольно зараз так їхати без бензина. Ой! І я вибачаю, що у вас зараз будуть одні й ті ж самі локації. Ой, як бензинчиком запахло. Тому що, якби за місто не дуже хочеться їхати, і часу не дуже багато, і я не знаю, загалом, може зараз з кимось зустрінемось та й десь покатаємось разом, щось вам підзнімемо, покажемо, розкажемо. Тоді вже буде якийсь цікавий контент. Щось типу такого, як заправляється мотик, взагалі, я не пам'ятаю. 95-й полюс. Ой. До речі, мені ОККО не платить за рекламу, у мене, ну, немає рекламодавців. Доброго дня. Та ні, там літрів 7-10, десь так. Але. Ага, дякую. Але 95-м, якщо ви заправляєтесь, там донатик іде. Фу, мені щось в рот упало. Да. Блять. Так, от чому я.
Ой-ой-ой, сигналізація у всіх машин спрацювала. Опа, поворотничок, дякую, що показав. Ох ти як. Так, тут обережно, тут всі виїжджають, сюди, сюди. Ой, яку дорогу класно зробили. Ху-ху-ху, погодка яка, дивіться! Зараз ми так от обережно тільки. Ой, на розметочку. І полетели. Вау! 189! Ну-ну-ну! Ой-ой-ой, це ще такий прыжок! Тримай, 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 будь ласка, тримай! Вау! Витримала гума! Ху-ху! Так було стрьомно заходити на ній!
Oh my God! It's Слава Куролесов! Слава Куролесов! Слава Куролесов! Слава Куролесов! О, good! <laughs> О, красивая аудюшка. If you know Слава Куролесов, if you know Слава Куролесов, you can resolve all issue in your life, all problem. Вау! І сонечко світить, і погодка класна, і не холодно, і ми і не одні, у нас ціла банда, банда. <laughs> Не, класно, воно настрій підіймає просто. Дуже класно, ми їдемо в п'ятьох. Нереально круті емоції. Ми тримались гарно. Хорошо! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! У-ху-ху! Бам! Думав, зараз вилечу. Ой, я на дальньому їду. Думав, зараз вилечу взагалі з мотика, а я ножичками так. Хома! І все клас. Уру. Так, не треба сюди кермо вивертати.
Ну я рахую непогано, можна їхати. Ну, трохи повільніше, ніж R1. Я думаю, хорошо. І це я не повністю відкручував. Ой-ой-ой, хорошо як. О, блядь. Бачили, да? Люди проїхали, а я не проїхав, блін. Тепер буду думати, що я не вмію їздити.
Все нормально, жить будет.
Давай подтолкнем. О.
Просто легкая такая вот, ну, интрижка.
Да, да.
Так мне 700 ехал.
Смотри.
Все, пока.
Ну і навіщо тут ця маршрутка їде, блін? Так, там ще їде, да. Кавасакі! Хоп, можна зеркала скласти і їхати. Ой, ні, я не буду. Я не буду лазити, там фура. Ха-ха. Ну ладно. Обережно, ось так можна. Я просто ненавиджу ці фури, вони такі високі, здорові, вони мене лякають. Так, тут теж всі в лівий ряд становляться, перелаштовуються.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Друзі, сьогодні в нас такий випуск. Не дуже багато, знов таки, <laughs> було розумних думок. Не було багато монолога, але було багато катки. Тому я вас знову ж таки прошу підписуйтесь на канал. І бажаю вам я гарного вечора. І всього-всього найкращого. І не забувайте підписуватись на канал. Все, всім пока!